Наш рідний сорок сьомий ліцей, як же ми за тобою скучили! Це місце подарувало нам найяскравіші миті нашого життя. Шкільна родина, цікаві уроки, вірні друзі, учителі, які познайомили нас із світом науки і знань, традиційні лінійки на шкільному подвір'ї, свята, конкурси, змагання, турніри, олімпіади.
Любі мої дорогі ліцеїсти, сьогодні останній день навчального року. Я вітаю вас з закінченням навчальних занять і початком літніх канікул. Незвично не бачити ваших очей, не бачити ваших посмішок. Всі ви знаходитесь від один одного далеко, але нас об'єднує наша рідна сорок сьома і той освітній процес, який тривав цілий рік. Ми бачили одне одного в онлайн, але душою ми гріли один одного, де б хто не був. Я рада вас бачити на екрані, я рада вас чути і дуже задоволена вашими успіхами, бо я вже побачила всі ваші оцінки, всі результати олімпіад, турнірів, учасників конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт теж вітаю з гарними результатами. Ви, як завжди, кращі, ви, як завжди, відмінні. Ви не такі, як усі, бо ви рідної сорок сьомої учні і випускники. То хай вам щастить, хай буде вам тепле літечко, добрі стосунки з подругами, друзями і, звичайно ж, гарно вам відпочинку. Я звертаюся до випускників. Незабаром ви будете проходити важливе тестування в своєму житті, яке відкриває їм дорогу далі на отримання вищої освіти. Я хочу побажати вам успіху, витримки, мужності, пройти цей шлях достойно, так як ви завжди все це робили протягом усіх років навчання. І знайте, що ми вам бажаємо не тільки успішності, гарних результатів, а щоб ви вступили до вищих навчальних закладів і продовжували отримувати освіту.
Шановні батьки, я вітаю вас з останнім дзвоником. Ваші діти, хтось перейшов до іншого класу, хтось закінчив вже навчання в школі. Я вас вітаю з вашими хорошими дітьми, гарні діти, розумні діти. І я хочу, щоб вони були живі, здорові і ви теж почували себе добре, мужніми, витривалими, щоб ми все те горе, яке на нас так несподівано, жорстоко опустилося, щоб ми з вами достойно пережили і зустрілися отут, де я стою зараз, на подвір'ї сорок сьомої, щоб ми з вами першого вересня зустрілися на Дні знань в нововідбудованому нашому навчальному закладі, щоб ми стояли поруч, як завжди, на цій лінійці, а не я самотньо стою і вітаю вас. Я люблю вас. Я чекаю вас у рідній сорок сьомій. Відпочивайте і повертайтеся до рідної школи. Хай вам всім щастить!
Для випускних класів цей останній дзвінок є по-справжньому прощальним. У цей день вони розлучаються зі своїми шкільними товаришами і вчителями-предметниками. Не дивно, що й випускники, і викладачі, зокрема класний керівник, відчувають особливу потребу у вираженні своїх почуттів.
Дорогі мої діти, сьогодні важливий у вашому житті день. Ви закінчуєте сорок сьомий ліцей, і незабаром для вас пролунає останній шкільний дзвоник. День тривожний, за вікном війна, не всі в рідному місці в Україні. День тривожний, бо попереду доросле життя, невідомість, а позаду тихий берег дитинства, до якого вам захочеться ще не один раз повернутися. То беріть у цю дорогу все найкраще, що було за роки навчання. Перш за все, знання. Маленькі і більші перемоги в олімпіадах, турнірах, проєктах, а ще шкільну дружбу, спілкування, можливо, перше кохання. Це ваш багаж. Сьогодні ви для мене, як ті маленькі пташенята, які оперлися на крило і хочуть злетіти. Розправте крила і сміливо летіть у доросле життя. Але пам'ятайте, що всі ці роки поруч з вами були ваші батьки. Шануйте їх, бо вони найдорожчі для вас люди. Пам'ятайте рідну сорок сьому, своїх вчителів, які дали вам знання і мотивацію на успіх. Ми, діти, віримо в вас.
Знайте, що життя чудове і неповторне, то не змарнуйте його. Пам'ятайте, що то ваше життя. Аліна Костенко написала: життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так воно і буде. Усі ці сім років ми були з вами однією родиною, дружною родиною. Я люблю кожного із вас і всіх разом. І мій улюблений одинадцятий А клас. Я вірю, що збудуться ваші плани, мрії, що ви станете самодостатніми людьми. Сьогодні хочу вам сказати: в добру путь, любі мої діти, і хай вам щастить!
Любі діти, любі мої одинадцять Б, ми пройшли з вами разом такий непростий, але цікавий шлях з сьомого класу до одинадцятого. Ви прийшли ще до гімназії маленькими, такими допитливими, гамірними дітьми, а виходите вже з ліцею вже такими дорослими юнаками та дівчатами, що мають свою думку та мають свої цілі у житті. Я хочу вам побажати, щоб ви не переставали мріяти. Мрійте, здійснюйте свої мрії, йдіть до них, і тоді все в нас, тоді все у вас вийде добре. А я сподіваюся, що залишиться у ваших серцях як гарний друг, до якого завжди буде бажання звернутися ще раз. Зі святом вас!
Діти, мої діти, звертаючись до кожного з вас, я досі не вірю, що ви закінчуєте одинадцятий клас. Цей час минув непомітно в метушні уроків, контрольних робіт та перерв. Незважаючи на страшні будні, у нас було багато яскравих моментів, які назавжди залишаться в пам'яті. Спасибі вам за любов, за звання класного керівника. Що побажати вам на порозі юності, улюблені мої випускники? Я бажаю успіху кожному з вас. Нехай обраний життєвий напрямок принесе радість, а всі плани стануть реальністю. Бажаю, щоб вам вистачило мудрості і наснаги по шляху йти з посмішкою і щастям. Здавайте свої важливі іспити. Не забувайте наш рідний ліцей. Завітайте до рідних стін. Ми завжди будемо вас чекати.
Останні хвилини, і кожен піде У свій загадковий шлях до мрій збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.